Глядачі, з вами Pasika Help. 3 часа дня. Оце ледве прокинувся і думаю, треба ж воску потопити. Подзвонив Патісону, кажу, поможи. Він отакий пацан зразу побіг по пляшку. Я не видав йому свою таємницю, що в мене ще є на початок. Так що, шановні глядачі, почнемо за ваше здоров'я. Що я хочу вам розповісти? Одну історію. Ми більше 20 років топимо віск одним і тим самим способом. Одним і тим самим. Ну, він не міняється 20 років. І виходять отакі кружки. Вони завжди однакові. Однакової товщини, однакової майже ваги. Просто так відшліфований наш спосіб. Лише одного року ми завжди топимо віск зразу. От зразу. От ми не відкладаємо на зиму, на весну, просто зразу. От набралося мішок відходів, ми його зразу топимо, рамок. Ми зараз говоримо про чорні рамки. Навирізали і топимо рамки. Стару суш. Але одного разу із 20 мішків з-під цукру суші чорної ми пізно восени витопили лише 10. А 10 ми не встигли, не було як сушити ту мерву, не було ми взагалі як цим займатися. І ми вирішили, та підвісимо їх до потолка, щоб миші не поточили. І хай зиму висять собі. А весною, коли буде вже погода, ну, сонце, ну, дотопимо. І з перших 10 мішків вийшло отаких 10 кружків. Із послідуючих 10 мішків, які ми через місяців 5 зиму вони перевисіли, витопили. Ми витопили рівно 10 отаких кружків, але в половину тонших. Ви розумієте, про що я? Я не знаю, як воно там все сталося. Вони не поцвіли. Вони просто в сухому місці перевисіли зиму. Може, щось їх поїло ізнутрі, <laughs> нічого ніхто не поїв. Може, мікроби які. Шановні глядачі. Прервусь.
Я не знаю. Робимо висновки. Рамки повинні ми топити зразу. Якщо відкладемо на потім, це за 20 років раз ми так відклали. Віск кудись дівається. От куди, я не знаю. Шановні глядачі, я думаю, вам ця історія піде на користь. Подожду патісона, продовжимо справу. А з вами була Pasika Help.